24 січня 2025 року під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, відбулась 56-та сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. В засіданні також взяв участь заступник начальника Подільської РВА Вадим Мегіс. На розгляд депутатам було винесено 23 питання. Щодо земельних та комунально-господарських питань виступив заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Він доповів про внесення змін до цільової програми капітального ремонту, модернізації та заміни ліфтів у місті Подільськ на 2021-2025 роки та про зміни у програмі благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності і багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської громади на 2025 рік. Окрім цього, Анатолій Васильович надав депутатам на розгляд питання про внесення змін та доповнень до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільської міської територіальної громади на 2025-2028 роки. З наступних трьох питань виступила Таїсія Скрипнік, заступниця Подільського міського голови. Основний акцент у доповіді був звернений на питання про програму підтримки військових частин ЗСУ, підрозділів Державної прикордонної служби України, Подільського РТЦК та СП і інших військових формувань на 2025 рік. Також депутатами були заслухані і питання, які стосуються внесення змін до програми профілактики та протидії злочинності в Подільській громаді «Безпечна громада» на 2021-2025 роки та затвердження звіту про виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей Подільської міської територіальної громади на 2024 рік. З блоком фінансових питань виступила перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Олена Музичук. У своїй промові Олена Валеріївна доповіла про затвердження програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території громади «Безпечна Подільщина» на 2025 рік та про бюджет Подільської міської територіальної громади на 2025 рік. За результатами голосування варто відзначити, що 56-та сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.